Привичний образ Кавради висіком символ свободи. У центрі Полтави офіційно відкрили пам'ятник українському філософу та поету Григорію Сковороді. Його планували встановити 2023 року. Та, зокрема, через війну не встигли. Пам'ятник виготовили навесні 2024-го. Його автор харківський скульптор Катіб Мамедов. Я вивчаю його. всех памятников, которые существуют и в Киеве, и по всей Украине, по всему миру. Я решил как бы мандревника его делать. Он шел как бы к народу всегда. Он идет к к народу. Идет. Он был всегда с народом, всегда учил детей. Его вклад был огромный в воспитание Своїх учеників, которые потім стали його исследовать и последователями. послідувателями. Таке, як його описують. Путешественник по всьому світу, везде був, все знає. Важить скульптура понад тонну. Її висота три з половиною метри, а з постаментом майже п'ять. Розміром угадали, я думаю, що спускається творче. От вот, І я думаю, що це у нас вийшло. Висота така, щоб. Он был и небольшой, и не маленький, а как органично вписался в эту круглую площадь. Наша задача была сделать, как бы вам сказать, рангом не ниже, чем прекрасные памятники в Полтаве. Памятников в сковороде в движении нет. Он все, все, все памятники, кстати, в Харькове есть один памятник в сковороде, все памятники, как мы говорим слово, статичные. постамент, и стоит фигура. то в Григорій Сковорода тримає в руках посох та книгу на плечі, торбину та взуття. У нього є произведення про солов'я. Вот этот соловей из его произведения. Ви видите на памятнике, там есть у него сопивочка, потому что он був і музыкант, і писатель. і знал много языков, кстати. Поэтому книга в данной ситуації как символ. Знані і його творчество як писателя. Прийшла сьогодні по Сковороді. А оскільки вийшла, то звичайно ж принесла, щоб люди бачили. Не було б сковороди, то може не було б і нашого Котляревського такого розвинутого. Навіть у Наталці Полтавці переспівав десяту пісню сковороди, всякому городу нрав і права. У сквері біля пам'ятника Сковороді встановили ліхтарі та лави. Виготовлення скульптури профінансували полтавські меценати. Оксана Іванова та Микола Єрьонко Суспільне новини Полтава.